В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Сполучені Штати і Росія провели перші переговори про припинення російсько-української війни і відновлення двосторонніх відносин. Зустрічі делегацій на чолі з головними дипломатами двох країн, держсекретарем Марко Рубіо і міністром закордонних справ Сергієм Лавровим відбулися у Саудівській Аравії. Україну на перемовини не запросили. За повідомленнями Державного департаменту, делегації погодили 4 напрямки подальшої роботи Вашингтона і Москви. У Білому домі переконують, хочуть досягнути тривалого стійкого миру, а не тимчасового припинення вогню. Український президент Володимир Зеленський, коментуючи зустрічі у Саудівській Аравії, ще раз наголосив: Україна хоче миру, але вирішувати умови припинення війни за спиною Києва несправедливо. Більше про результати і майбутнє перемовин, реакцію на них у Європі говоримо із моїми колегами Остапом Яришем і Богданом Цюпином. Вони приєднуються до ефіру. Колеги, вітаю.
Вітаю.
Вітання.
Отже, Остапе, що відомо про результати цієї першої зустрічі між делегаціями США та Росії? До чого домовилися та як у Білому домі коментують те, що розмови про Україну відбувалися без України?
І у Білому домі відкидають, що Україна не долучена до цього процесу. Кажуть, що раніше Дональд Трамп мав зустрічі з Володимиром Зеленським. Це відбувалося без Росії. Запевняють, що Україна безумовно матиме місце за столом переговорів, буде долучена до цього процесу. Втім, вочевидь, Юлі, сьогодні України не було за цим столом переговорів. Видання Bloomberg пише, посилаючись на власні джерела, що в Саудівській Аравії хотіли, аби на зустрічі були також присутні українські представники. Втім, США та Росія наполягли саме на двосторонньому форматі, аби обговорити також певні двосторонні питання. За підсумками цієї зустрічі в Держдепі опублікували список із 4 пунктів, які закріпили на папері, до чого домовилися. Перше, Юлі, це домовилися почати процес відновлення роботи посольств у Москві та Вашингтоні. Також Сполучені Штати домовилися і взяли зобов'язання створити команду представників на високому рівні, які координуватимуть процес закінчення російської війни проти України з боку Сполучених Штатів, так, щоб це було тривало та прийнятно для всіх сторін, кажуть у Державному департаменті. Також, Юлію, Сполучені Штати та Росія домовилися відновити майбутню співпрацю, закласти основи, принаймні, для такої майбутньої співпраці, зокрема економічної та інвестиційної, якщо можливості такі виникнуть після закінчення російської війни проти України, кажуть у Держдепі. Ну і четвертий пункт: домовилися продовжувати цей контакт, бути на зв'язку щодо дипломатичного процесу. Давай послухаємо, як це прокоментував державний секретар Марко Рубіо сьогодні журналістам.
Any conflict.
Для того, аби покласти край будь-якому конфлікту, всі сторони повинні піти на поступки. Ми не будемо визначати наперед, які саме. Ми точно не будемо обговорювати це сьогодні або на прес-конференції, якщо на те пішло.
And there are other parties. The European Union is going to have
Є і інші сторони, які запровадили санкції.
as well.
Європейському Союзу в якийсь момент доведеться сісти за стіл переговорів, тому що вони також запровадили санкції. Але мета тут, і ми погодилися в цьому, мета полягає у тому, аби покласти край цьому конфлікту у справедливий, тривалий, стійкий і прийнятний для всіх сторін спосіб.
Юлі, окремо журналісти Fox пишуть, посилаючись на власні дипломатичні джерела, що на цій зустрічі йшлося про можливий трирівневий процес. Перше – це припинення вогню, друге – це проведення виборів в Україні, на чому, зокрема, наполягає Росія. І третій пункт – це підписання вже тривалої мирної угоди. Крім цього, посадовці підкреслили журналістам, що хоча проведення виборів може бути частиною переговорів у майбутньому, зараз, Юлі, про це не йдеться.
Остапе, як реагує Україна на початок цих переговорів?
Юлю, безумовно, в Україні не задоволені, що не запросили її на цю зустріч. Про це сьогодні говорив Володимир Зеленський, перебуваючи в Анкарі в Туреччині. Каже він, що взагалі факт проведення цієї зустрічі став несподіванкою. Він про неї дізнався з медіа і сказав журналістам, що не можна домовлятися про Україну без України. Давай послухаємо.
Ну, ми як ніхто хочемо завершення війни. Ми хочемо, але хочемо, щоб це було справедливо і щоб ніхто за нашою спиною нічого не вирішував. І мені здається, це справедливо. Будь-яка країна має двосторонній трек з іншими країнами. Будь ласка, можете обговорювати що завгодно, але не можна приймати рішення без України, як завершити війну в Україні, ті чи інші умови.
Володимира Зеленського була запланована поїздка до Саудівської Аравії завтра. Український президент її відклав щонайменше до березня і каже, що в будь-якому процесі угод, гарантій безпеки до цього має бути долучена Україна, також Європейський Союз, Туреччина, Британія. І сподівається, що разом зможуть з Америкою виробити ці гарантії безпеки та умови справедливого миру. Юлю.
Богдане, як реагують у Європі на цей перший етап перемовин? Чи намагатимуться переконати США врахувати їхній голос і чи мають власний план дій?
Оскільки Сполучені Штати взяли на себе таку потужну ініціативу, принаймні на цьому, що виглядає як початковий етап цього можливого мирного процесу, то європейцям фактично лишається мало що, окрім спостерігати і чекати якогось чіткішого плану від президента США Дональда Трампа. Тому що навіть коли йдеться, наприклад, про пропозицію європейців, зокрема від британців, про готовність надати, наприклад, військових солдатів для можливої миротворчої місії, зрештою, це передчасно, кажуть тут у Європі, до того, як зрозуміло, на що готові погодитися, наприклад, Сполучені Штати чи Готові США змусити Росію до якихось поступок? Наразі це не зрозуміло. На чому у Європі наголошують, так це насамперед на тому, що європейці не хочуть робити якихось таких різких кроків, навіть попри певні застереження щодо того, як відбуваються ці переговори без участі, без залучення європейців, без залучення українців. Попри це, європейці все ж підкреслюють, що структура безпеки на європейському континенті досі десятки років трималася на партнерстві зі Сполученими Штатами, і зараз ніхто не хоче руйнувати цю систему. Отже, наразі європейці наголошують на тому, що у них, якщо не план, то принаймні напрямок дій такий: підтримувати Україну і надалі військово, щоб її зміцнювали. І про це говорив нині німецький канцлер, зокрема.
Klar, dass es keine Entscheidung über die Köpfe der Ukraine hinweg geben darf.
Цілком зрозуміло, що без України не повинно прийматись жодне рішення.
Nation, der wir
Це суверенна демократична держава, якій ми відкрили шлях до Європейського Союзу, яка наполегливо працює над подоланням багатьох юридичних питань, пов'язаних із цим.
Herausforderungen, die damit verbunden sind. Und das darf nicht in Frage gestellt werden. Es ist ein Land, das selbst entscheidet, unter welchen
І це не можна ставити під сумнів. Це країна, яка сама вирішує, за яких умов вона готова погоджуватись на припинення вогню.
Stillstand niemals ermöglichen.
Ми не повинні цього робити.
Das sollten wir nicht tun.
І це країна, якій надалі точно буде потрібна власна сильна армія, і яку нам, як європейцям і трансатлантичним партнерам США і Канаді, як і друзям України в усьому світі, мабуть, доведеться підтримати разом і надалі, бо сама вона не зможе підтримати це власними економічними силами.
Und es ist ein Land, das auf alle Fälle in der Zukunft eine starke eigene Armee benötigt, die wir weil sie von ihrer Wirtschaftskraft gar nicht getragen werden kann, als Europäer, als transatlantische Partner der USA und Kanada, als Freunde der Ukraine in aller Welt gemeinsam mit
Усе це є важливими передумовами для всього іншого, що ми зараз обговорюємо.
müssen, auch in der Zukunft.
І іноді зараз обговорюються речі, які ще не стоять на порядку денному, бо перші кроки вже зроблені.
Und eben alles andere, was wir diskutieren, manchmal werden wir Sachen, die Dinge, die noch gar nicht anstehen, weil es getan.
Зрозуміло, що Європейський Союз, як і США, має зробити внесок у гарантування миру, коли мир нарешті буде досягнутий. Але між США та Європою не повинно бути поділу у питаннях безпеки та залучення.
Klar ist, dass die Europäische Union genauso wie die USA einen Beitrag zur Sicherung des Friedens, wenn endlich einer zustande gekommen wäre, leisten müssen.
І, як я вже сказав, не робіть четвертий крок, перш ніж зробити перший. Першим кроком є змусити Росію усвідомити, що вона не може просто продовжувати свою злочинну агресивну війну.
Das darf aber keine Aufteilung der Sicherheit und Involviertheit zwischen den USA.
Остапе, два важливі питання для України – це збереження територіальної цілісності, повернення території і гарантії безпеки. Яка позиція американської команди переговірників із цих питань?
Юлю, про це більше сказав радник з нацбезпеки США Майк Волц, який також сьогодні був присутній у Саудівській Аравії як член переговорів. Він каже, що в ході цього процесу доведеться говорити і про території, і про гарантії безпеки. Поки що не зрозуміло, якими саме ці гарантії, Юлю, можуть бути з боку Сполучених Штатів. Ми знаємо, що Україна відмовилася підписувати документ про корисні копалини, адже, за словами української влади, там не йшлося про реальні безпекові гарантії, лише про доступ Сполучених Штатів до українських ресурсів. Майк Волц з свого боку каже, що Сама по собі економічна співпраця зі Сполученими Штатами, партнерство зі США, інвестиції з Дональдом Трампом, саме по собі все це вже є гарантіями безпеки. І він каже, що кращого за це бути не може. Таку думку він, зокрема, висловив цього тижня в інтерв'ю. Про довготермінові гарантії безпеки, саме військові, Майк Волц каже, що це на себе повинна брати Європа, передусім європейські партнери. Також очікують у США, що Європа буде більше вкладати грошей та ресурсів у підсилення власної оборони, зокрема в межах НАТО. Щодо важливих фундаментальних принципів для Сполучених Штатів, які вони хочуть бачити в цій угоді, давай послухаємо слова Майка Волца.
There are some underlying principles.
Є кілька базових принципів.
This needs to be a permanent end to the war and not a temporary end as we've seen in the past.
Це має бути остаточне припинення війни, а не тимчасове, як ми бачили в минулому. Ми знаємо, що практична реальність така, що буде певна дискусія щодо територій і буде дискусія щодо гарантій безпеки.
We know just the practical reality is that there is going to be some discussion of territory, and there's going to be discussion of security guarantees.
Це лише фундаментальні основи, які ґрунтуватимуть і лежатимуть в основі будь-якої дискусії. Але найважливіше, я вважаю, те, що президент заявив про своє бажання, рішучість покласти край цій війні, покласти край вбивствам.
Those are just fundamental basics that will undergird and underlie any type of discussion.
Богдане, помітно відсутнім і за цим столом, і на перемовинах у Саудівській Аравії був і спеціальний представник США з питань Росії та України Кіт Келлог. Він нині у Європі. Яка його місія там і які заяви лунають від нього?
Він у Європі оцей останній тиждень, чи може навіть більше. І зараз, якщо довіряти неофіційним джерелам, то він, ймовірно, вже прямує до України. І там він зустрінеться з українськими керівниками. Президент Зеленський, зокрема, говорив про наміри розмовляти з ним у Києві, а також поїде до фронтової смуги. Кажуть, що для нього важливо буде на власні очі побачити, що відбувається там. Звичайно, що пан Келлог вже непогано, можливо, краще, ніж інші, знає про ситуацію в Україні, бо розповідав, зокрема, коли був на конференції у Мюнхені, що він відвідував Ізюм, наприклад, у Харківській області, інші регіони в Україні, і дуже добре розуміє, що таке російська війна. Щодо того, яку роль він відіграє, ну, очевидно, що як посланець його посилають по різних столицях пояснювати ситуацію чи позицію, збирати інформацію і повертати, можливо, її назад до Вашингтона. В деяких ситуаціях пану Келлогу доводилося відмовляти у певних коментарях, зокрема в Мюнхені на декілька запитань. Він зауважував, що він не говорить за президента Трампа, тому відповіді на ключові запитання, які і до нього звертали європейці, він, напевне, не має. Їх має американський головнокомандувач і американський президент. Що стосується інших європейських новин у питаннях Російсько-української війни цього вечора, то, можливо, варто згадати, що зараз через служби новин поширюється повідомлення про те, що французький президент Еммануель Макрон скликає нову нараду керівників європейських держав у Парижі, тобто частина представників, як повідомляють зараз про ідею, приїдуть, напевне, завтра до французької столиці, частина приєднаються, можливо, через відеозв'язок, і це буде група країн з тих, які не брали участі у зустрічі вчора. Тобто це будуть, наприклад, країни Балтії, країни Скандинавії, Греція, Румунія.
Будемо безумовно стежити і за цією подією. Богдане, Остапе, дякую вам надзвичайно. Це були мої колеги Остап Яриш і Богдан Цюпин, з якими ми підсумували день переговорів у Саудівській Аравії та Європі. Перемовини у Саудівській Аравії активно коментують і міжнародні оглядачі. Карл Більдт, колишній прем'єр-міністр Швеції, а нині співголова Європейської ради із закордонних справ, вважає, що від перемовин у Ріяді не варто очікувати якихось результатів. Справжні речі, каже він, вирішуватимуться на зустрічах на рівні лідерів країн. Колишній посол США у Росії Майк Макфол вважає, що головною метою росіян було перезапустити відносини між Росією і США. А Фред Каган, аналітик Американського інституту підприємництва, в інтерв'ю Тетяні Ворожко висловив думку про те, що окремі перемовини США із Україною і окремі із Росією не оптимальний варіант, але і не найгірший.
It's clear that the Trump administration decided to pursue a parallel track of diplomatic effort with one team negotiating with the Russians and another team negotiating with the Ukrainians.
Зрозуміло, що адміністрація Трампа вирішила здійснювати паралельні дипломатичні зусилля, коли одна команда веде переговори з росіянами, а інша – з українцями.
They have been clear that they intend to bring the two sides together at some point.
Вони чітко дали зрозуміти, що колись мають намір звести обидві сторони.
And so I think it's a little bit, there's a little bit of overwroughtness about having Ukrainians being cut out from Riyadh.
Я думаю, що обурення щодо того, що українців не запросили до Ріяда, є трохи надмірним. Просто ситуація не зовсім зрозуміла, але паралельна дипломатія, хоча й не є оптимальною, але не обов'язково є жахливою, зважаючи на те, наскільки насправді віддалені позиції обох сторін.
It's just the situation is not entirely clear, but the parallel track diplomacy is not optimal, but not necessarily terrible, considering how far apart the sides actually are.
Тим часом Девід Креймер, директор інституту Джорджа Буша, з яким я спілкувалася цього ранку, вважає, що Україна обов'язково мусить бути за столом переговорів. Стратегія адміністрації Дональда Трампа, каже він, наразі чітко не зрозуміла. Але Креймер сподівається, що свою позицію Вашингтон будуватиме на тому розумінні, що агресором у цій війні є Росія, а відтак і головний тиск у перемовинах варто чинити на неї. Він також поділився своїми думками про те, для чого Росія наполягає на проведенні виборів в Україні як умові встановлення миру.
It is good that there is a focus on trying to end the war, but the way this is done is critically important.
Добре, що є фокус на спробах завершити війну, але те, яким чином це робиться, є критично важливим.
It has to include Ukraine.
Це має включати Україну.
It also needs to have a role for Europeans, since they are the ones who might provide a force that would implement any ceasefire fighting.
Це має передбачити роль для європейців, адже саме вони могли б надати війська для імплементації будь-якої угоди про припинення вогню чи завершення бойових дій. А далі потрібно буде ретельно розглянути, як Сполучені Штати можуть підтримати такі війська.
And then there would have to be careful consideration about how the United States would support such a force. So it's good that there's a lot of focus on ending the war, but I do hope that the U.S.
Тому добре, що багато уваги зосереджено на завершенні війни, але я сподіваюся, що американська сторона розуміє, що тиск має бути спрямований на російську сторону, а не на українську.
side understands that the pressure needs to be applied on the Russian side, not on the Ukrainian side.
Це війна, у якій є очевидний винний агресор – це Путін і Росія, і жертва – Україна.
This is a war where there is a clear guilty aggressor party, and that is Putin and Russia, and a victim, which is Ukraine.
І допоки ми дотримуємося такого підходу і намагаємося просувати завершення війни на цій основі, тоді можна говорити про певні підстави для оптимізму.
And so as long as we take that approach and then push to end the war from that basis, then there may be some grounds for optimism.
And so far, it seems like Russia is pushing three stages of these negotiations.
Так виглядає, що Росія просуває три етапи переговорів: припинення вогню, далі проведення виборів в Україні і далі укладення мирної угоди.
First, ceasefire, then holding elections in Ukraine, and then reaching it.
Чи це прийнятно і реалістично?
What Russia is trying to get with pushing the narrative of the importance of holding elections in Ukraine?
Чого намагається досягнути Росія, просуваючи наратив про важливість проведення виборів в Україні?
Well, it's not acceptable to the Ukrainian side because in addition to those steps that you identified, the Russian side is insisting on recognition of territory it currently occupies, as well as territory it doesn't currently occupy in the four oblast republics that Russia is involved in.
Це неприйнятно для українців, бо на додачу до кроків, які ви озвучили, Росія наполягає на визнанні території, яку вона нині окупує, як і тієї, яку вона нині не окуповує у чотирьох областях, де задіяна Росія. Вона також наполягає на перманентному нейтралітеті України.
It also has insisted on permanent neutrality of Ukraine.
Це також є неприйнятним. І вона також дуже наполягає на зміні уряду, тому Росія і просуває ідею виборів в Україні.
That too is not acceptable. And it is very intent on a change of government. That's why Russia is pushing for elections in Ukraine.
Вони вважають, що тоді оберуть нового президента, хоча й пам'ятають, що 2019-го Зеленський переміг на виборах, здобувши 73% голосів.
It thinks that there would be a new president elected under these changed circumstances, while recalling that Zelensky won the presidential election in 2019 with 73% of the vote.
Згідно з чинним українським законодавством, Україна не може проводити вибори, допоки зберігається воєнний стан.
As you know, Ukraine is not allowed, it is not permitted under Ukrainian legislation to conduct elections as long as martial law is in place.
Воєнний стан продовжуватиметься, допоки Росія продовжуватиме війну проти України. Тому бойові дії мають припинитися, але також має бути стійка справедлива угода, як сказав кілька разів сьогодні держсекретар Рубіо, щоби з'явився будь-який шлях до проведення виборів.
Martial law will remain. It is also rather ironic that Putin, who eliminates all potential opposition to his grip on power inside Russia, is pressing for Ukraine to hold an election.
Також досить іронічно, що Путін, який усуває будь-яку потенційну опозицію своїй владі всередині Росії, наполягає на проведенні виборів в Україні.
Ukraine is a democracy, a fragile democracy, but it's a democracy. I observed the two rounds of the presidential election in 2019.
Україна є демократією, крихкою демократією, але це демократія.
President Zelensky won fair and square. And Russia hasn't had a free and fair election really almost since its independence.
Я спостерігав за двома турами президентських виборів 2019 року. Президент Зеленський чесно у них переміг, а в Росії не було вільних і чесних виборів майже з моменту здобуття незалежності.
So it's rather ironic that the Russian side is insisting on an election that it itself would not hold inside Russia itself.
І до американських новин. Адміністрація Дональда Трампа швидко виконує свої плани щодо масової депортації мігрантів без документів. Частину відправляють назад до країн походження, деяких до табору Гуантанамо, де утримують також звинувачених у тероризмі. Утім, у деяких мігрантів є шанс залишитися у США, кажуть юристи. Детальніше про це розповість Андрій Борис.
Really fantastic.
У перший день на посаді президента Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив надзвичайний стан на південному кордоні та пообіцяв виконати ключову передвиборчу обіцянку – депортувати мільйони нелегальних іммігрантів. Юристи кажуть, що мігранти в Сполучених Штатах, яким загрожує депортація, мають право на належний судовий процес.
You are issued a charging document.
Вам видається документ про звинувачення, який відкриває проти вас справу, після чого ви можете подати заяву на отримання притулку чи іншим чином захистити своє право перебувати у Сполучених Штатах. Наприкінці процесу подання заяви на імміграційну допомогу, звернення до імміграційного суду та зустрічі з імміграційним суддею. Якщо ви не виграєте в кінці цього процесу, то вам видають наказ про депортацію.
Депортація може бути як швидкою, так і затяжною, каже юристка.
Цілком можливо, що когось депортують після місяців або років боротьби за свою справу. Також можливо, що когось депортують через кілька годин чи днів після того, як вони намагалися в'їхати до Сполучених Штатів. Можливо, навіть тих, хто прожив тут багато років, усього за лічені години чи дні після потрапляння під варту, згідно з останніми змінами Трампа.
Від 21 січня федеральна влада заарештувала понад 8200 осіб та звернулась по допомогу до інших правоохоронних органів. Адміністрація також розширила використання пришвидшеної депортації, яка дозволяє імміграційним офіцерам видворяти іммігрантів, які не мають документів, без судового розгляду.
Ми повинні зробити більше.
We got to do more. And that's what we're looking at now.
Саме цього ми очікуємо зараз. Ми шукаємо шляхи підвищення ефективності, щоб робити більше.
Для утримання певних іммігрантів без документів адміністрація використовує військову базу Гуантанамо на Кубі.
That's going to be another place where we have up to
Це буде ще одне місце, де ми розмістимо 30 тисяч ліжок для мігрантів. Президент Трамп пообіцяв, що найгірші з найгірших опиняться в таборі Гуантанамо.
Втім, судові тяганини вже почалися. Федеральний суддя у Нью-Мексико нещодавно заблокував переведення трьох венесуельських іммігрантів до Гуантанамо. Крім того, правозахисники подали до суду на адміністрацію Трампа за те, що ув'язнені утримуються в Гуантанамо без доступу до адвокатів чи родин.
This is the first time in U.S. history.
Це перший випадок в історії США, коли американський уряд затримав людей на території США та відправив їх до Гвантанамо.
Представник Міністерства нацбезпеки Сполучених Штатів повідомив «Голосу Америки», що у Гуантанамо наразі утримують осіб, які мають остаточні рішення про депортацію, включно з небезпечними злочинцями. Та поки тривають судові позови, адміністрація продовжує застосовувати заходи із депортації. Андрій Борис, Алін Барос, «Голос Америки».
Численні міжнародні звіти показують, Російська православна церква бореться з усіма іншими конфесіями на окупованих територіях України та викорінює інакодумство у власних лавах. Але при цьому вона скаржиться на переслідування в Україні. Про те, чи вірять російським словам у США, моя колега Наталка Чурікова поговорила із отцем Кирилом Говоруном, який свого часу входив до найближчого кола патріарха Кирила, але відійшов від РПЦ і засудив її ідеологію, яку він вважає відмовою від християнства. Фрагмент їхньої розмови далі.
Ви є автором книжки про політичне православ'я. Ви походите з Російської православної церкви, ви там багато років працювали.
Так.
Тобто ви маєте авторитет в тому, що ви говорите про те, що відбувалося зараз з цією церквою.
Я сподіваюся.
Як ви це пояснюєте, що сталося?
Справді, це таке, знаєте, гріхопадіння, що називається церкви. І я в своїх розвідках якраз показую різницю між церквою як такою, церквою як тією громадою, яка слідує заповідям Христа, і структурами церкви, які є адміністративними структурами, які є такою більше оболонкою церкви. Інколи ми плутаємо церкву і ці структури церкви. І я думаю, що в цьому випадку йдеться про те, що церковні структури, найголовніша з них це Московська патріархія, на чолі з патріархом, вони здійснили величезний гріх, вони, якраз можна говорити про гріхопадіння цієї структури, про зречення цієї структури слів і навчання Христа, про зречення цією структурою самої сутності природи церкви. Це коли церква, коли ці церковні структури, вони входять просто в глибоке екзистенційне протиріччя з самою ідеєю церкви, самою ідеєю християнства.
Угу.
І це, власне, те, що відбулося, мені здається, в РПЦ. І це те, що і це, звичайно, це спричинило величезну кризу в глобальному православ'ї, тому що російська церква є частиною цієї системи глобального православ'я. Іншою частиною, дуже важливою для нас, є, звичайно, Вселенський патріархат, який зараз однозначно на стороні України. Інші церкви, вони по-різному ставляться і до війни в Україні. Більшість мовчить, більшість не наважується щось говорити. І це досить прикро, і це теж частина цієї кризи, про яку ми можемо говорити в глобальному православ'ї. Вже є просто фундаментальна екзистенційна криза всередині Російської православної церкви, а є також криза в глобальному православ'ї. Мені здається, що також важливо, що з одного боку, да, ця війна і ця ідеологія, яка війну підтримує, вона виросла з російського православ'я.
Але мені здається, було б помилкою, наприклад, вважати, що просто відкинути релігійну традицію як таку, яка принесла оці плоди, ну, злі плоди, відкинути і намагатися боротися з плодами, злими плодами цієї релігійної традиції, відкидаючи саму по собі релігійну традицію, це було б неправильно. Треба розуміти, що йдеться про зловживання релігійною традицією, про такий аб'юз, так мовити, про маніпуляцію. І треба повертати релігійну традицію до її початкового сенсу, до початкових сенсів. Тобто не відкидаючи релігійну традицію, а зцілюючи її. Це дуже важливо. І це частина нашої роботи, створення тих контрнаративів проти російської пропаганди. І це частина взагалі важливого завдання, яке перед нами стоїть перед всією інтелектуальною громадою, скажімо, спільнотою глобальною. Це деконструкція цієї ідеології. Я вважаю, це форма фашистської ідеології, яка називає себе російським світом, руським міром. Це глобальне завдання для всіх, і для релігійних діячів, для нерелігійних діячів, для інтелектуалів в університетах і в громадських організаціях, неурядових організаціях, для всіх. Це те, на чому ми всі маємо зосередитися, як свого часу після Другої світової війни вся інтелектуальна спільнота зосередилася на деконструкції тоталітарних ідеологій, що призвели були до війни. Ми маємо те саме завдання зараз.
Власне, це ви випередили моє запитання про те, чи ви вірите в майбутнє цієї церкви і чи спроможна вона до покаяння.
Ця церква нікуди не дінеться. І це не перша церква, яка насправді пішла таким шляхом підтримки зла, політичного зла. І, наприклад, ну, церкви в Німеччині, в нацистській Німеччині, і це були і католицькі церкви, це були протестантські церкви, які підтримали Гітлера, підтримали нацизм. Вони зробили тоді те саме, що робить зараз російська церква. Вони мусили були покаятися, звичайно, вони мусили були змінити своє ставлення, свою риторику, свої меседжі, своє самоусвідомлення, врешті-решт, хто вони такі, як ця церква після падіння нацизму. І це призвело до оздоровлення цих церков. Більш того, тоді, після Другої світової війни, це важливий такий історичний момент, союзники, які окупували Німеччину, фактично, американці, британці, вони, принаймні той сектор, який був окупований не радянськими військами, вони зробили ставку на церкву саме, як на ту силу, яка може витягти німецький народ з болота, з тієї трясини, де він опинився.
Угу. Угу.
При тому, що церква була повністю теж забруднена цією колаборацією з нацизмом, підтримкою Гітлера, все одно Вона виявилася однією з найбільш здорових сил в німецькому, абсолютно глибоко враженому нацизмом суспільстві, яка допомагала це суспільство якось оздоровлювати. Тому, в принципі, церква може стати інструментом оздоровлення всередині суспільства. Може і не стати, але може стати. Стане вона чи ні, це в тому числі зусилля, наші спільні зусилля, це робота з цією громадою, це робота з богослов'ям, з богословськими ідеями, які з одного боку призвели спричинили цей фашизм російський, а з іншого боку можуть його подолати, допомогти подолати.
Угу.
Тобто, знову ж таки, це велика така синергійна робота між різними чинниками, різними факторами, церквами, інтелектуалами, всіми людьми, які працюють з ідеями, задля того, щоб вивести російський народ з цього мороку.
Це було інтерв'ю із Кирилом Говоруном. Повну версію розмови читайте на сайті Голосу Америки Українською. На цьому завершуємо. Дякую, що дивитеся «Голос Америки Українською». Побачимося завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.